Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні я в більш такому робочому домашньому форматі, але це не говорить про те, що наша гостя не знаходиться в студії. Тетяна Гай, вітаю тебе, Тетяна.
Вітаю, Любочка, вітаю всіх глядачів каналу «Прогноз».
Таня, перш ніж ми розпочнемо наш випуск, традиційно я наголошую на тому, що ми збираємо кошти на турнікети для наших військових, ми збираємо кошти на аптечки для наших військових, а також на засоби, необхідні для виконання бойових завдань. Загальна сума збору сто п'ятдесят тисяч. І цей випуск є благодійним, тому що ми традиційно в кінці кожного випуска дякуємо Зе Ес У і підтримуємо наших військових гривнею, хто скільки зможе. От реально, по серцю, хто скільки зможе і в кого як виходить. Дякую вам за те, що долучаєтеся, доєднуєтеся до такої важливої справи. Тетяна, чи справді відбудуться мирні перемовини? Всі про це говорять. Що ж буде в Стамбулі? Це інтрига цього місяця, найближчим часом.
Ой, цікаві карти. Карта місяця і карта справедливості.
Ой, а що приховано?
Говорить нам і башта, тут іде башта. Дивіться, воно там пройде, там буде відбуватися багато чого, багато чого відкриється. Але по карті башта і паж мечів я хочу сказати, що буде це не так, як ми того і всі того очікують.
Скажи, будь ласка, перемовини будуть на вищому рівні чи на рівні Сибіги, Єрмака, Лаврова, Ушакова? Це відбудеться так, одні представники з іншими представниками.
Однозначно переговори відбудуться на найвищому рівні. Про це свідчить карта сили, карта туз чаш і карта мага знову, що говорить тут, і маг, і страшний суд випав. Тобто все, час пройшов, але карта мага ще раз підтверджує, не так, як ми того очікуємо.
Ага. Скажи, будь ласка, Зеленський з Путіним особисто зустрінуться?
Чи Зеленський з Путіним сядуть?
Зустрінуться взагалі, сядуть за стіл перемовин?
Чи зустрінуться Зеленський з Путіним?
Може, а прикинь, ніхто не очікує, а Путін візьме і приїде в Стамбул.
Не відбудеться зустріч Путіна і Зеленського. Не відбудеться. Давайте подивимося, чи він приїде туди. Приїде, в нього нема вибору. Він там буде.
Путін приїде?
Так, він там буде, у нього нема вибору.
Чому?
Але з Зеленським зустрічі я не бачу.
А чому він не зустрінеться?
Карта дурня. Карта Ієрофанта. Боже, і мечі, мечі, мечі. Ах. Супротив, супротив, все відбудеться інакше. Боже, ви знаєте, тут такі зараз рокові реально карти падають. І двадцять перший аркан миру, і карта сонця.
Ого.
Але і супротив. М-м- Путін думає, що е, якось обійдеться без того, щоб сісти, якось обійдеться іншим чином. Але однозначно на Путіна там буде е, здійснено дуже великий тиск. Дуже великий тиск. Але дивіться, я не бачу їх із Зеленським за, на, за столом переговорів. От.
Тетяна, а може таке бути, що зустрінуться окремо Ердоган з Зеленським, Ердоган з Путіним?
А ну, давайте зараз глянемо.
Ох, гарячі будуть дні.
Угу. Аж мурашки йдуть, такі карти прям падають.
Тетяна, я хочу тебе запросити до прямого ефіру на канал «Прогноз», зробити огляд Зеленського з е, Ердоганом прямо в прямому ефірі в четвер, п'ятнадцятого числа.
Давай, давай зробимо це. Дивіться, Боже, знову цей страшний суд. І тут по отшельнику я бачу, що так, по відлюднику так, і вибір по карті закоханих, і двійці чаш іде. Тобто будуть. Тобто він, е, от така зустріч, вона дуже має велику ймовірність, і я навіть хочу сказати більше, вона буде. Ердоган Зеленський, Ердоган Путін. Все, ангел уже засурмив сурму.
В один день чи в різні дні?
Страшний суд, уже назад шляху немає. Це безповоротна подія.
Скажи мені, будь ласка, це буде така зустріч в один день чи в різні дні?
Хм. В один день.
По справедливості.
Ти уяви, вони будуть одночасно в одному місці просто не спілкуватися.
Так. Так, мене я зараз, ти знаєш, ми зараз говоримо, Люба, з тобою, мене просто аж мурашить від цієї інформації, тому що це дуже важлива інформація. І е, якщо показує, так часто випадає карта страшного суда, це вже було давно заплановано. Всі про це знали, просто оце те, що я казала, що буде відкриватися, події, що відбувалось насправді. Але то вже заплановано було давно, його можна було считати.
Чи прилетить Дональд Трамп до Стамбула для участі в таких перемовинах?
Ні.
А представники Америки будуть?
Представники Америки будуть, але не сам Трамп. Але тут мені показує, що представники Америки, вони будуть як спостерігачі цього процесу. Вони туди особи, ну, е, особливо вони туди влазити не будуть. Вони будуть як спостерігачі.
Ой, ти знаєш, Тетяна, вимальовується така дуже драматична картина, скидається на якусь таку велику постановку. Театр, знаєш, багатьох акторів для людей. От тобі так не...
Ми про це теж говорили не раз, Люба, про цю ілюзію.
Це просто, знаєш, хто отримає Оскара в даному випадку за краще зіграну роль?
Ну, на Оскара розраховує тільки Трамп. <laughs> І ми про це знаємо.
Дивись, таке питання. Чи вдасться досягти якихось реальних перемовин і реальних договорів в Стамбулі? Чи це буде, знаєш, така перша зустріч доленосна, там, парам-пам-пам і все інше?
Тут навіть сумніву нема, що так, тому що двійка чаш, туз пентаклів, тобто це якісь домовленості, тим більше найбільш найвища карта туз пентаклів, паж пентаклів, карта сили. І ми карта справедливості, і карта, найголовніша карта, яка закриває цей розклад, це карта смерті, тобто повна трансформація. Уже не на домовленостях, а чітко на дії, чітко на справах і в тому, що і як буде відбуватися далі.
Чи буде жорсткий ультиматум від Європи та С Ш А до Путіна?
Ой-ой-ой. Дуже жорсткий буде. Дуже, тому що тут колесо фортуни, імператриця, верховна жриця, карта башта. Однозначно, і карта сили, тобто тиску. Однозначно. Цей ультиматум вже є. Тільки просто Путін його має просто вже нарешті визнати і почати діяти.
Скажи, будь ласка, чи вимагатиме Росія усунення Зеленського та відмову України від окупованих територій?
Він буде вимагати. Однозначно, тому що паж, е- іде паж мечів і король мечів, але він не отримає щоб його вид... того, щоб його вимоги задовільнили, тому що йде чітко четвірка, п'ятірка пентаклів. Тобто він не отримає і п'ятірка чаш, тобто лишиться ні з чим.
Угу. Е, скажи мені, будь ласка, чи принесуть ці перемовини деокупацію території України?
Дивіться, так, принесе, але не, не всіх територій, на жаль. Поки що не всіх територій. Але це, не лякайтеся того, що я кажу, це тимчасово. Ми однаково з часом отримаємо всі свої території е, і повернемо їх під прапор України.
Ось це тридцятиденне перемир'я, про яке зараз всі говорять, тринадцятиденне перемир'я. Ось ці взагалі якісь домовленості, чи не можуть стати пасткою для України? Поки буде йти перемир'я, ворог може наростити силу і знову вдарити. Чи не потрапимо ми в таку оману?
Цікаве питання. Ну, ворог вдарить ще. Ворог вдарить. Це не те, що пастка, вони вже давно планують, просто якось вичікують по часу. Але тут по тузу мечів я бачу, що удар все ж таки буде, ангел смерті. Тут видно по картах. Перед обнуленням ще буде удар. Його не уникнути, на жаль. На жаль.
Скажи, будь ласка, чи завершиться війна в травні? Чи рішення буде ухвалене трохи з часом, трохи пізніше, як ти бачиш? Раніше ми говорили з тобою травень-червень.
Тобто тут краще задати запитання так, чи відкриється все, чи буде це вже оголошено на загал саме в травні місяці. Тепер дивіться, карта закоханих, карта повішений.
Верховний жрець. Дивіться, однозначно так, тому що по двійці чаш. Але, ще раз кажу, це рішення спочатку сподобається так, як вони його оголосять, по десятці мечів. Тобто так, як я і бачила раніше, воно сподобається не всім українцям, не всі його зможуть сприйняти, але з часом буде зрозуміло, що інакше не можна було завершити цю криваву і несправедливу війну.
Чи буде надходити зброя е, після е, домовленостей до України?
Дуже багато буде зброї, дуже багато, дуже швидко вона буде доставлятися. І навіть хочу сказати, що а, будуть якісь інвестиції партнерів, щоб ми виготовляли зброю.
Чи буде продовжувати Росія накопичувати на українському кордоні свої ракети навіть після підписання мирних угод?
Ні. А, тут я по дьяволу бачу, що ні. А, і по дві, тут така цікава комбінація карт падає, двійка пентаклів, як розмінна монета, і дьявол. Може якось залякувати, але я не бачу. Там буде жорсткий ультиматум. Жорсткий ультиматум, якого потрібно буде дотримуватися.
Угу. Е, чи вже досягнуто певних домовленостей щодо перемир'я за лаштунками, про які ми не знаємо?
Я хочу сказати, що однозначно так. Тут всі старші аркани, і, і єрофант, і, е, і карта сили йде. І дуже, ну, тобто вже все тут король Пентаклів каже, що все вже домовлено. І то давно. Просто треба було вирішити, як а, дискваліфікувати Путіна, щоб він відступив нарешті. Як затиснути його в тиски. І оці два місяці з березня, з початку березня, це все відбувається. О, все те, що ми спостерігаємо, відбувається. Уже. І зараз все відкриється.
Скажи, будь ласка, чи зіграє Ердоган ключову роль як посередник у завершенні війни?
Він відіграє роль. Тут я по пажу жезлів бачу. Відіграє і важливу роль, але не ключову. Однозначно не ключову.
Скажи мені, будь ласка, зараз, коли збирається Зеленський їхати на такі важливі перемовини, всіми соцмережами летить чуйка, що до нас має приїхати Папа Римський. Одні кажуть, не приїде і не збирається, другі кажуть, приїде. Давай подивимося, чи дійсно збирається до нас приїхати Папа Римський Лев шістнадцятий.
Однозначно так. І дуже швидкий буде приїзд. Навіть швидше, як ми думаємо.
Ух ти! А яка буде його місія?
Да, дуже. А пам'ятаєш, ми теж, коли от дивилися, що буде папа, е, папа Римський наступний, який дуже буде великий вплив мати на підняття іміджу Україні, а, ставити в приклад, як от е, країну от з такими, м, з таким духом, з такою духовністю, з такими цінностями.
Угу.
І це вже відбувається. Це вже відбувається, він однозначно приїде в Україну і навіть раніше, ніж ми, ми того очікуємо. І якось мені ще показують, знаєш, карти, спонтанний приїзд. Не такий, про який там говорять, говорять, говорять. Отак от неочікувано там Папа Римський їде в Україну. Ось так, дуже швидко.
І хопа, папа на папимобілі вже їде по Хрещатику.
Прекрасно. <laughs>
Скажи мені, будь ласочка, а яка буде його місія? От що саме він має буде вирішити?
Ти знаєш, що мені яка зараз інформація йде, чому він приїде? Як привітати Україну з перемогою.
Ух ти.
Ага, а ну давай перевіримо, перевіримо на картах, які карти впадуть. Так, тут йде зміна ситуації по війні, повішений і туз мечів. Карта диявола, дивися навіть, і карта справедливості, і карта смерті. Тобто він дійсно приїде привітати Україну з перемогою. Тут, на цій землі, щоб вийти там в ефіри, да, якісь там от, ем, дати інтерв'ю і показати, що він стоїть. От я навіть бачу зараз цю картину в центрі, в серці Києва. І от, ну, знаєш, в мене така картинка йде, що він стоїть в серці Києва, от, як от, і такі говорить якусь промову, і таку піднесену, тому що настрій піднесений.
Угу.
Нічого собі, Папа Римський привезе мир в Україну.
Так, показує так.
Чому б ні?
Хм.
Е, скажи мені, будь ласка, в той самий час е, російський патріархат в Україні, який ще ніяк не може зникнути, вони там маскуються, перейменуються. Чи вони в кінці кінців зникнуть? Адже ж вони сидять в Україні і, до речі, в західних областях. Є їхні монастирі, церкви, вони ж працюють, нікуди не ділися.
Да. Е, уже по башті і по відлюднику йде, що їх е, правління уже має початок свого кінця, вже процес запущений, він безповоротний. Але до кінця року я ще не бачу. Дуже довго ми цю вражину будемо е- витуровувати з української землі. Але дивись, що я, Люба, бачу, десь на початку осені буде прийнято якийсь дуже жорсткий закон на законодавчому рівні, який раз і назавжди змусить вражину Московського патріархату покинути нашу землю. Дуже жорстко буде. По типу воно йде як якісь, як не те, що санкції, ну щось з фінансами. Їх прижмуть так, що вони просто не зможуть тут лишатися.
Угу. Е,
Просто от мені зараз карти кажуть, що коли під час війни це було не на часі цим займатися.
угу. Скажи, будь ласка, зараз закидають Зеленському і Офісу президента дуже багато різних провокативних тем. Кажуть, що в двадцять другому році Україна вела таємні перемовини з Р Ф і не вийшло домовитися. Чи дійсно були якісь тайні перемовини?
Ні. Це дезінформація. Це точно дезінформація. Був якийсь тиск з боку Рашки на нас, по типу, якщо ви не зробите того, того і того, тому що тут дуже багато мечів випадає, був дуже великий тиск, на який ми не піддалися. Але таких, щоб перемовин, що щось домовлялися, ні, я не бачу.
Е, Якось представники Офісу президента, які їздили, от я вже не пам'ятаю, хтось з команди переговорного процесу розповідав, як відбувався цей перемовний процес. І коли українська делегація в Стамбулі зайшла за зачинені двері поговорити з представниками Росії, Лавров сказав, щоб наша делегація стала на коліна і здала всі українські землі.
Тобто е, такий, знаєш, бендюжний сленг дев'яностих, намагання нас в прямому сенсі слова поставити на коліна і принизити.
Угу.
Знаєш, як це попустіть.
Угу.
Е, питання, чи за три роки війни і е, після того, як шахеди долетіли до Москви, до кацапів дійшло, що треба вміти розмовляти зі своїми сусідами? Чи риторика не зміниться?
Ні, Любочка. Нічого їм не дійшло. От дуже, теж знову дуже багато мечів впало, що свідчить про те, що вони вміють тільки воювати, тільки знищувати, тільки бити. Е, от знаєш, немає такого, коли е, партнери домовляються, люди домовляються. Так, такі умови нам не підходять, давайте продумаємо, да, таке у випадку з копалинами. Ось, вони навіть не знають, що це, вони тільки тиск, це в них в крові. Це в них в крові, розумієш? І вони, от навіть вони там вищать, коли там якийсь той шахед залетить уже, да? І вони не розуміють, і вони рахують нас ворогами, не знаючи і не усвідомлюючи, скільки людей вони вбили за ці роки, скільки міст зруйнували. Тому що вони, уяви, в них в голові у всіх масово іде те, що вони роблять добре.
Тетяна, скажи, будь ласка, чи чекає нас після перемир'я, перемовин, підписання якихось угод внутрішня трансформація політична?
Ой, однозначно. І на економічному плані йде обнулення, навіть от повна зміна режиму якось, і дуже-дуже швидко по колісниці. І ще раз кажу, тут мені зовсім... Пам'ятаєш, колись в одних з своїх прогнозах я теж говорила, що зміниться устрій країни. Країна частково буде мілітаризована, економічно будуть, будуть наші партнери допомагати, підтримувати, щоб ми розвивали цю справу. Скажу вже сто п'ятдесят разів заїжджену приказку, яку я дуже люблю. Хочеш миру, готуй, готуйся до війни. Ми маємо бути озброєні до зубів, ми маємо знати і показати ворогу, що не можна нас освобождати.
Ти знаєш, ти абсолютно права. Скажи мені, ми з тобою ніколи не дивилися, знаєш, яке питання?
Яке?
Чи буде найближчим часом на території півострова Крим війна між Україною та Росією?
Ні. Ні. Тут і помірність іде, і сонце. М-м. Не бачу я.
А на території Маріуполя?
Але там якісь будуть, е, от мені показують, через сім місяців там можуть початися якісь сутички військові, військового характеру. Але я не бачу, щоб там в них була замішана Україна.
Е, Скажи мені, будь ласка, а в Маріуполі чи можлива війна між Україною і Росією до кінця цього року?
М-м. Ні, не бачу я. М-м.
Е, Яка доля Маріуполя? Чи повернеться він в обійми України?
Маріуполь однозначно повернеться під український прапор. Я вам скажу більше, що Маріуполь ем, буде як таким військовим містечком, де будуть жити військові з сім'ями, з родинами. Воно дуже буде розвинуто індустріально. Таку картинку я бачила. І ми точно його повернемо. Точно.
Е, Якщо повернемо Маріуполь, це говорить про те, що в нас і лівобережжя Херсонщини, і Запоріжжя окуповане теж повернеться.
Ну, я не бачу там, щоб повернули його з війною, оці території. І зараз так само. Тобто і Херсонська, і Запорізька область, вони будуть повернуті вже найближчим часом під тиском на ворога, який просто змушений буде повернути ці території.
Угу. Чи є ризики ядерного конфлікту у зв'язку з війною в Україні або війною Індії та Пакистану?
Давай спочатку дивимось Україна і Європа.
Угу.
Україна – ні. І Європа теж не бачу.
Угу. А Індія?
А Індія, ось дивись, ангел смерті, туз пентаклів, а в Індії дуже велика вірогідність.
Ось якщо там розпочнеться війна, чи зацепить це Україну? Це буде такий місцевий конфлікт.
Місцевий конфлікт, який триває там роками, я не бачу, щоб це зачепило Україну.
Угу. І ще таке питання. п'ятнадцяте травня, всі кажуть, що це така дуже сакральна дата, в ній приховано п'ять, три п'ятірки, п'ятнадцяте нуль п'яте дві тисячі п'яте. Чи дійсно це якась доленосна дата?
Це дійсно доленосна дата і на енергетичному плані і взагалі у тому, що відбувається в світі. Тобто ми ніколи вже не повернемося в ті енергії, в яких були раніше. Це однозначно. І це буде і на рівні таких подій, які відбудуться в світі. І це дійсно так. п'ятнадцяте травня – дуже важлива дата. Хто е, дав невеличку підказку, що можна робити в цей день для свого блага. Для свого блага в цей день <coughs> дуже важливо босими ногами стати на землю і стати таким, як провідником між землею і небом, пропустити цю енергію. Це буде дуже важливо для вас, для кожної людини, хто це зробить, хто відчує, тому що стаючи таким своєрідним провідником цієї енергії, ви заряджаєте своє життя на благо. Ви можете візуалізувати собі своє життя от так, як ви його бачите, так, як ви його відчуваєте, щоб завершити цю трансформацію. І е, повірте мені, що коли ви станете цим провідником між землею і небом, абсолютно налаштує ваше життя так, як ви того хочете. Така звичайна ось проста порада, але повірте, в цей день вона дуже дієва. І неважливо, ранок, обід, вечір. Ми вже не прив'язуємося зараз до часу, тому що енергії змінилися. І це вже дуже відчувається. Я знаю, Люба, ти також людина, яка глибоко практикує різні практики. Ти теж відчуваєш, що от попередні два тижні дуже важко було працювати, дуже важко було дивитися, тому що і вже ми відчували на глибинному рівні оцю трансформацію. І тому дійсно два тижні до п'ятнадцятого числа були неймовірно такими енергетично тяжкими. Але ми мали теж провести цю енергію, мали пройти, і зараз з п'ятнадцятого травня, повірте, всі будуть бачити, як змінилося все.
Дякую тобі, Тетяна, обіймаю тебе всім серцем. До зустрічі в студії. Подумай про четвер, було би непогано. Шановні глядачі, ставте вподобайки, а ще краще донатьте зе ес у. Нагадую, що ми збираємо на турнікети, ми збираємо на аптечки, ми збираємо на засоби першої необхідності для наших захисників і захисниць. Тож, будь ласка, підтримайте цей збір, сто п'ятдесят тисяч нам потрібно, щоб задовольнити потреби хлопців і дівчат, які до нас звернулися. А там, повірте, не одна людина.